Попри всі застереження, Віктор Дарієнко все-таки поїхав до села Плоске. Біля контори підприємства знімальній групі, м'яко кажучи, не зраділи і насильно заборонили проводити зйомку. Більш того, брат Михайла Лазаренка, пан Микола, напав на оператора і ледве не розбив камеру. І це на очах у стражів порядку. Так що наостанок нашій знімальній групі довелося давати свідчення у районній міліції. Проте арбітражному керуючому деякі фрагменти відзняти таки вдалося на аматорську камеру.
Написано посторонним я запрещен, блядь.
Я не собираюсь никуда ехать.
Да поехали посмотрим.
Я вообще не собираюсь выяснять отношения.
Ну так а зачем тогда говоришь?
Все правильно, давайте. Вот старший есть, я буду старшим разговаривать.
Ну все, что ты?
Хорошо?
В чем дело?
Чого ти боїшся? Я ніколи не швайте не боюсь. Засранцы, блядь. Земельки захотіли. Ти тут а не землю возьмешь. Понял ты, блядь? Рот, блядь. Земли хочешь, блядь? Майна хочешь? Получишь ты майно. Кстати, оставь его.
Миша,
Товарищ майор, в
Кстати, оставь его.
не надо, хоть...
чем дело, товарищ майор?
Оставь его.
Ничего, я говорю, пускай все, никто вас не трогает. Все. Станьте спокойно.
Оце ти так візьмеш землі, понял? Землі він захотів. Ти диви, блядь. Деятели з балкона приїхали, блядь. А за то, що ти мене ударив, скот, за то, що ти мене ударив, ти за это будешь отвечать, понял? И пистолет проверят, есть тебе различия или нет этого пистолета. Понимаешь? Ты за это ответишь, блядь. Ты за это ответишь.
Товарищ майор, успокойтесь.
Все, все, все. Все, тихонько, все.
Козлота.
Товарищ майор, я все снимаю на видео.
<coughs> Это ваше право. Снимайте.
Не, я просто вам сообщу.
Ты снимаешь на видео, а ты снимал на видео, когда ты меня ударил? Ты снимал на видео, когда ты меня ударил?
Товарищ майор, вы его
Тихо, тихо, тихо,
А?
успокоите или нет?
Снимал?
тихо, тихо, тихо.
Снимал?
Вы его успокоите или нет?
Ты на камеру снимал, когда ты меня ударил на моей территории в родном селе?
Тихонько.
Ты снимал это, а?
Тихонько, тихонько, все.
Ты снимал это?
Давай, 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 все.
Пройдемте в контору. Земельки, б***ь, захотів. Ти наїсися і вдавишся від неї, б***ь, пане.
Я ніякого відношення до землі не маю і не можу мати, тому що земля, яка знаходиться навколо села Плоске, є приватною власністю жителів села, навіть не акціонерів, а жителів села всіх.
Я як сільський голова, як представник влади, я нейтральну лінію притримую. Тому що, як би сказати, що всі люди рівні, всі повинні бути в однакових правах. Ці несправедливі ці відносини, я вважаю, що вони як построєні якби однобічно. З одної сторони, в цілях наживи декого, наприклад, ну, Є такі особи.
І ви бачите, що сьогодні люди просто не зійшлися. Це говорить про те, що люди забезпечені.
Задоволені чи ні, так вияснити і не вдалося, бо селяни шугалися камери як чорт ладану. До речі, останні збори акціонерів ВАТ «Прогрес», за словами Віктора Дмитровича, проводились десь у 2000 році.
Ні одних зборів Лазаренко не проводив. Ну, зрозуміло, чому він не проводив? Тому що в цей час, починаючи з 2000 року, він благополучно робив все, щоб майно, яке належало акціонерам, стало його особистою власністю, що він зараз і підтверджує тим, що стверджує, що все це майно є його приватною власністю. Да, по документам воно є його приватною власністю. Однак ці документи, я вважаю, є незаконними, і я все роблю і буду робити далі для того, щоб доказати, що ці документи є незаконними, і щоб майно знову повернулося у власність СВАТ «Прогрес», тобто у власність 365 акціонерів.
Сам Михайло Лазаренко називає дії арбітражного керуючого рейдерською атакою на краще підприємство Балтського району.
І ніхто не зможе розвести мене в моєму рідному селі. Цього я не дозволю. І ніхто не буде перепродавати землю, на цьому наживатись. Я це гарантую.
Віктор Дарієнко пояснює, що просто виконує свої обов'язки.
Мої обов'язки як арбітражного керуючого є наступні. Я повинен зробити все, щоб відновити платоспроможність боржника, тобто відновити життєдіяльність підприємства. Для цього я повинен якимось чином погасити борги під контролем суду і під контролем комітету кредиторів, перед якими я відчитуюсь кожен місяць за те, що я роблю.
Я при вас йому задавав це питання. Яка твоя цель? Чого ти приїхав? Що ти хочеш зробити для села? Для одного, для другого, для третього, для п'ятого. Зарплату більшу? Нові інвестиції, нові робочі міста. Так де вони? Якщо тебе назначили ліквідатор, ліквідуй то підприємство, яке не існує. Видай людям справки, а не ходити робити ажіотаж.
Віктор Дарієнко каже, що зупинятися не збирається попри всі перешкоди.
Я повідомив про всі ці дії, які я вважаю незаконними, правоохоронні органи, в частності прокурора Балтського району, Балтське районне відділення міліції. Вони не реагують на мої заяви, відповідають, що у діях Лазаренка складу злочинів немає. Я тому після того, як отримав ці відповіді, звернувся скаргами на них до обласних відділень, тобто до обласного управління внутрішніх справ і до обласної прокуратури. І обласне відділення внутрішніх справ провело додаткову перевірку, встановило наявність у діях Лазаренка складу злочину, передало документи прокурору Одеської області.
Тож лише обласний суд та прокуратура вирішать, на чиєму боці правда. А тим часом Балтським районним відділом ГУМВС порушена кримінальна справа по факту хуліганства в селі Плоскому.